Друзі, всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. На сьогодні сонечко, але періодично ось такі хмарки, як ззаді за мною, виходять. Але часу немає, так як скоро вже буде Пасха. Нам потрібно висіяти пізню капусту. І сьогодні, дякуючи моєму підписнику, який давно вже за мною слідкує і мені в деяких таких речах допомагає, чудова ідея для висіву капусти пізньої. І е, по такому методу хочу вам показати, як це я буду робити. Е, мені цей метод дуже сподобався, я згадала, що справді можна так робити, і зараз з вами поділюся, і кому сподобається така ідея, обов'язково поставте пальчик вверх і напишіть коментар. Ну, а я приступаю. Ось в мене пізній сорт є Ліка, капуста Амагер пізня і московська пізня. Того року московську сіяла, дуже мені сподобалось. Ці два сорти ще не пробувала. І так, для цього нам ще, крім насіння, потрібна сапка і е, звичайні пластикові пляшки. Пляшки я розрізала навпіл і зараз буду робити луночки. І далі покажу, що далі. Ну ось так, друзі, зробила я луночку і буквально по п'ять, три, чотири, п'ять, шість а, зернят буду кидати в луночку. Далі я накриваю пластиковою пляшечкою. Трішки, вибачаюсь, трішки присипаю це насіннячко. Земля дуже волога, тому, сподіваюся, все дуже швидко проросте. Накриваю пластиковою пляшечкою і таким чином ми створюємо парниковий ефект. І притискаю землею, щоб нашу пляшечку ніякий вітер, ніяка негода не понесла. Ось так. Чудовий спосіб. Мені дуже сподобалося. Та як в мене парника немає, це дуже прекрасний спосіб. Хто так спробує, не пожалкує ні одної хвилини. Головне, щоб не поза пляшкою. Ось із тої хмарки в нас вже розпочинається дощик, тому потрібно мені шевелитися.
Ну що ж, друзі, спроба номер два, та як все-таки розпочався сильний дощ і змушена була втікати додому. Переділа шапку, взяла знову свої пляшки і як баба з торбами сунуся на город. Ось, і ще хочу розказати, чому чудовий такий метод, тому що ви під пляшкою, коли вже розсада підросте, ви піднімаєте пляшечку, там буде вже розсада, і можна одну лишити на цьому ж самому місці, а всі інші поприбирати і пересадити в друге місце. Тому такий метод дуже чудовий. Кажу, особливо в того, хто не має парників, наприклад, такий, як я. Я продовжую, далі вам покажу. Ну ось, я вже висіяла свою капусточку. Це позначила останній рядок капусти. Тут для експерименту посіяла без пляшок. Вдома ще пляшок дуже багато, але ось думала, до цих пляшок і буде все. Ну, все-таки не витерпіла моя душа. Якщо буде ця капусточка сходити і будуть приморозки, я можу в будь-який час накрити агроволокном. Тому хочу, <laughs> хочу е, таким методом попробувати, спробувати і показати вам. Кому сподобалось моє відео, пишіть коментарі, ставте пальчик вверх. Наше сонечко заходить, вже потрібно йти на відпочинок. Пишіть, ще мені було б дуже цікаво, як ви вирощуєте пізню капусту, коли ви приблизно сієте. І ось так. Ще раз нагадаю, ми з західної частини України, з Рівненщини. Тому всім дякую за перегляд, всім чистого, мирного дня чи ночі, коли ви там будете передивлятись це відео. Бережіть себе, бережіть свої родини. До нових зустрічей!